Я ніколи не була скромною дівчиною. З дитинства знала, заслуговую на найкраще. Андрій, він був простим хлопцем із села. Закохався в мене, як дурень. Я дозволила йому бути поруч, бо він був зручний. Носив сумки, платив за рахунки, виконував мої забаганки. Але що я відчувала? Нудьгу. Його доброта мене дратувала. Я хотіла розкоші, подорожей, захоплених поглядів. У моєму офісі з'явився Олег, успішний, харизматичний, з машиною вартістю, як пів Києва. Він дивився на мене так, ніби я єдина жінка у світі. Я вирішила, настав час змін. Того вечора я сказала Андрію: ти не для мене, ти занадто простий. Його обличчя зблідло, руки тремтіли, а я лише усміхнулася й грюкнула дверима. З Олегом перші місяці були як казка. Ресторани, подарунки, ночі в готелях. Я почувалася королевою, але потім почалися дрібниці. Він зникав на дні, відписував сухо, з'являлися інші жінки. Я влаштовувала скандали, а він сміявся. Ти ж знала, хто я. Одного дня я дізналася, що він давно одружений і я була лише іграшкою. Я повернулася у свою квартиру, але Андрія вже не було. Його номер не відповідав, наші спільні фото він видалив. Минуло кілька місяців, і ось випадкова зустріч. Андрій сидів у кав'ярні з молодою дівчиною. Вона сміялася, тримаючи його за руку. Він виглядав щасливим, упевненим, зовсім іншим. Я наважилась підійти, але він лише кинув холодний погляд і сказав: "Вибач, я поспішаю". Того вечора я вперше зрозуміла, я була не королевою, а дурною дівчиною, яка сама зруйнувала своє життя. І найстрашніше, мені більше нема до кого повертатися. Що мені робити? Команда нашого канала буде вдячна вам за підписку та лайк. А також запрошуємо до нашого телеграм-каналу в описі під відео. Привіт із Харкова. Слава Україні!